Ситуація з наступом на Харківщині – це, безумовно, подія тижня. ГУР, Збройні сили України, представники Офісу президента – всі розповідали, що бачать підготовку наступу, всі говорили, що ми на сто відсотків готові, у нас там фортифікація, у нас там все, значить, чекають ворога. І тут виходить, навіть фотки постили до слова фортифікації, і тут ворог переходить наш кордон і просувається на вісім кілометрів. Ем, от як таке може бути, що на другий рік війни ми, чи не ми, а влада певною мірою, там військові адміністрації брешуть, що насправді відбувається? Хіба не зрозуміло, що це питання життя і смерті, а не питання, типу, скільки там грошей ти поклав собі в карман, в кишеню?
Ну, напевне, війна не для всіх, і, напевне, це питання життя і смерті тільки тих, хто захищають Україну, а не тих, хто розподіляють гроші, тих, хто на них заробляють, крадуть. От в цей самий час виринуло дві цифри. Цифра триста шістдесят вісім, по-моєму, якщо не помиляюсь, мільйонів гривень, яка пішла на облаштування дороги Вовчанськ-Харків. Це щоб російським танкам було зручніше на Харків наступати звідти? Чи як? Я не розумію. Причому ті кадри, яких показано, як відбувається робота по цій дорозі, це стопроцентне тупе списання коштів. Ця дорога до першої зими, вона злізе, цей асфальт не буде триматися, плюс це зона бойових дій. Ті гроші їх би вистачило на дуже серйозні фортифікації. Далі. Відома цифра про мільярд, яка пройшла теж по цій області. А загально по фортифікаціях кажуть про сім мільярдів. Саме там, по Харківщині. От просто питання, де ділися ці кошти? Насправді вже є розслідування, вже є докази. Виявляється, що місцевий голова ОВА Синєгубов це проводив через свої якісь фірми прокладки. Ми вже маємо історію з фітнес-тренеркою в Дніпропетровській області. Там, принаймні, зі скрипом, але була якась реакція. Тут зараз повний захист, повне відстоювання, жодних дій, жодних абсолютно реагувань на ну, такі злочинні речі. Більше того, запустили замість того, щоб зробити реальну перевірку, що відбулося, провести термінові розслідування, <clears throat> тощо визначиться, що далі, чи є там взагалі хоч якісь фортифікації, запускають різних говорячих голів, особливо тих, яких прикупили серед військових, є там такі, які починають ну, матом крити всіх тих, хто сумнівається, і розкри... і верещати, що все в порядку, все в порядку, все чудово, фортифікації всі є, це просто ви їх не бачите, вам не треба бачити. Військові їх не бачать. Ну, військовим теж не обов'язково бачити, і ворожі військові чомусь їх не бачать, проходять там і навіть не здогадуються, що вони переходять через надпотужну лінію оборони. Тому що Тому що насправді нічого нема. Це, це відома історія і від військових, і від тих, хто пробує допомагати. От були виїзди. Пригадуєте, в березні місяці, в першій, в кінці першої декади, е, прилетіло, щось дуже серйозно прилетіло від США. Я думаю, що на певні фортифікації були американські гроші, тому така паніка піднялася. Відправили відразу, причому категорично ні одної людини від опозиції чи навіть від інших фракцій, навіть дружніх, відправили терміново три групи по десять чоловік робити, знімати ролики про прекрасні фортифікації. Їх звозили по кількох е, е, цих потьомкінських селах, де були зняті окремі інтеркалярні. От пригадуєте, якого типу? Ну, наприклад, такі, як Володимир Зеленський знімав з інтерв'ю для е, з, з зомбі-марафону е, на Чернігівщині. Всі, хто на це подивились, за голову схопилися. Кажуть, так це парк Київська Русь типовий, це для імітації, це для ігор дитячих годиться. Воно не надається взагалі для фортифікації. Це не фортифікації, це просто декорації для дешевого серіалу. І от такі самі декорації, вони проїхалися десь на Запоріжжі, щось записали. Від військових звідти знаємо. Коли їм доводиться відходити на другу лінію, фортифікації нема. Авдіївка по Донеччині знаємо. Відходили, фортифікації відсутні взагалі. По Часовому Яру, чому ворог пробрався на височину, і така зараз страшна ситуація на е, височині біля Часового Яру? Тому що там не було жодних фортифікацій взагалі. І на Харківщині, і на Сумщині ми маємо підтвердження, фортифікацій теж не було. Більше того, військові самі власноручно лопатами, ще раз кажу, лопатами копали для себе окопи, траншеї, щоб хоч якось прикритися. При тому всьому, що є море, у нас же дорожнє будівництво було на повний роз, розмах, і на, на відповідних площадках стоять не сотні, а тисячі грейдерів, тракторів, різної іншої інженерної техніки. Їх не надали військовим. Є тільки кілька ділянок, на які готували якісь показові речі, знімали ролик для новин, як там копають тракторами. От передали від Порошенка, передають, напевне, від інших доброчинних організацій. Отам тільки появляється взагалі техніка, якою хоч щось роблять. Бо насправді, ну ще раз кажу, є тільки демонстративно показові ділянки. Це розкрадання десь сумарно на, е, було на сорок, ну десь на шістдесят мільярдів гривень. Розкрадання, причому майже тотальне. Тому це, це, це мародерство під час війни, інакше цього назвати не можна. Це що стосується фортифікацій. А, ну добре, фортифікація. Роз... Причому почалася якась брехня, що там близько до кордону не можна копати, не можна їх створювати. Як не можна?
Подивіться, як по самій лінії кордону ворог будує ці лінії Суровікіна тощо. Ми стріляємо, він будує, і не дуже це йому заважало. От зараз, коли застабілізувалася, ну, кажуть, що застабілізувалася, військові кажуть, що ще не зовсім ситуація на Харківщині, і ми маємо повертати ті території. Я вам гарантую, що зараз там фортифікації появляться, тільки наші, а не наші, а ворожі. Вони будуть в і прокопані, і вбетоновані буквально за лічені дні і будуть прикривати ті ворожі окупаційні сили. І ми не матимемо змоги ті сто тридцять шість, наскільки я зараз розумію, станом на вчорашній день, квадратні кілометри просто так вернути, тільки страшними жертвами, страшними е, ударами, страшними втратами. От це називається, коли вигадують причину. Не прикрити прифронтове місто Вовчанськ хоча б якимись траншеями, щоб військові могли там заховатися і лишити їх в голому полі, не прикрити наступ від кордону в напрямку на Харків, ну це, це злочин. Більше того, маємо фотографії, коли були вироблені ще на початку двадцять третього року, ті так звані зуби дракона, оті пірамідки, вони звалені біля одного з сіл на Харківщині, від якого вісімнадцять кілометрів вже до Харкова. Вони звалені на узбіччі дороги. Їх досі навіть не виклали на трасу для захисту від можливого прориву військової техніки. А ворог саме туди рветься, там основний удар. Ну от маємо ці ситуації. Це, це, це злочин, це мародерство. І цей злочин, ну, він санкціонований з самого верху. Я вам нагадаю, прес-конференція Володимира Зеленського в останні дні лютого. Пам'ятаєте, запитання? Всі ж знають, що фортифікацій нема. Журналісти знають, місцеві жителі знають, військові знають. І журналіст питається, що з цими фортифікаціями, чи ви щось робите, чи щось готується. Відповідь наступна. Я був на Харківщині, там на дев'яносто вісім відсотків все готово. Це еталонні фортифікації, які найкращі всій Україні рівняться на Харківщину. Якщо десь гірше, ніж на Харківщині, що може бути гірше? Тоді з ними будемо розбиратися. Все, це поінформованість Верховного Головнокомандувача. Мені не цікаво, чи він сам збрехав, чи йому збрехали. За це має бути, ну, принаймні, голова ОВА має бути не просто звільнений, він має вже до сьогоднішнього дня бути ув'язнений. Слухайте, в наш ворог, тих, хто розкрадають, от ми дивимося на ворога, там зараз пішли арешти в Міністерстві оборони. І ми зараз будемо мати дуже погану ситуацію, коли ворога перестануть красти на обороні, і вони всю цю силу кинуть проти України, всі ті фінансові ресурси. А в нас крадуть так само до ста відсотків на фортифікаціях від дев'яноста до ста, на озброєннях, ну, від тридцяти до шістдесяти відсотків, тобто нічого не змінилося. Може, останній буквально момент і ще про підготовку.
Всі розказували, що буде цей наступ. Головне управління розвідки сповіщає, що він пішов по графіку. Вони знали час і годину, коли почнуть наступати рашисти. Вони знали все. Це пряма заява Головного управління розвідки. І що? Населення попередили, евакуацію з Вовчанська провели?
Ну, проводять, проводять зараз вже.
Ні. Підготовка, перевірка туди.
Угу.
Так, от зараз вже під вогнем там загиблі є місцеві, там багато поранених, є тих, кого захопив ворог, і вони розказують про страшні історії, що їм там погрожують вбивством, то що про підготовку туди резервів, ще щось, хоч щось там відбулося. Ні, по гарячому. Так, зараз там море техніки, зараз там вже копають під кулями, під бомбами, під всім. Тепер все робиться після того, як почалося вторгнення. Ну, всі казали, що це по графіку ми знаємо по годинах. Хто за це відповість?
Пане Тарасе, а ще питання от щодо а, можливих перемовин з Росією, про це вже йде розмова, тим більше Путін полетів до Китаю. У нас на каналі вийшло інтерв'ю з істориком, доктором історичних наук паном Павлом Гай-Нижником, до слова, посилання ось тут є, для тих, хто хоче передивитися. Так от він за кілька днів до відставки Залужного е, спрогнозував його відставку, хоча на той час влада це спростовувала. І він це спрогнозував ледь не до дня, коли його було е, звільнено, відставлено. І е, от він каже, що пропрацьовується певна схема, за якою війна зупиниться, в тому числі з втратою територій та, можливо, навіть зі змінами в Конституції. Тут у нас виникає питання, тому що суспільство точно це не підтримає, а чи е, владі все одно, чи підтримує суспільство такі рішення, чи не підтримує, вони все одно його будуть приймати. Як ви вважаєте?
Давайте так. Перше, чи ведуться переговори? Так, ведуться. Чи планують якісь зміни до Конституції? Поки що не плануються, хоча в планах далеких є. Росія вимагає вилучити з української Конституції кілька положень, зокрема про майбутнє членство в НАТО. Вони б хотіли в Є С, але про Є С поки що мовчать. Це відомо, це відомі ті факти про те, що це готується. Там про без... ну, всі шість пунктів ультиматуму Путіна з двадцять дев'ятого березня зберігають для росіян силу. Вони здобули, їм дали можливість здобути перевагу на полі бою, а далі, далі починається те, що називається е, посилення чи послаблення переговорних позицій. Реально до переговорів іде все. Росія не входить в переговори. Путін заявляє, от вчора він заявив, що вони готові на переговори, але Україна з Заходом не йдуть на всі їхні умови. А вони поставили свої чіткі умови, без них вони не погодяться ні на що. Це всі шість пунктів ультиматуму. Це визнання всього, що окуповане російським, і Криму, і ОРДЛО, і вже тепер нових тих захоплених територій. Це повна відмова України від НАТО, повна відмова. Це ото та угода з квітня місяця про гарантії безпеки, до речі, на підписання якої досі чинний указ президента номер двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два. Тобто нічого не помінялося. Все продовжується той процес реанімований, який був двадцять дев'ятого березня. Згадайте, фактична відмова від Криму, відмова від цілого ряду інших інших питань, в тому числі і мовна політика, взагалі політика е, гуманітарна, тощо це скорочення озброєння Збройних сил України і відмова України від отримання іноземної зброї тощо. Тобто там, там не тільки питання про фіксації фактично як майбутнього кордону лінії фронту на момент старту переговорів. Це на цьому наполягає Китай, і чомусь е, Америка каже відновлення, і НАТО кажуть відновлення територіальної цілісності України. Китай каже, не буде ніколи більше ніякої відновлення територіальної цілісності України. Виключно по лінії розмежування, де буде фронт зупиниться в період переговорів. І чомусь наша влада іде до Китаю і каже, ну, Кулеба сказав, ми єдиною, ключова роль Китаю. Зеленский каже, так само в той день, коли голосувалася допомога Сполучених Штатів, сказав, е, ключова визначна роль Китаю в мирному процесі в Україні і в мирі у всьому світі. Це в Америці сприйнялося дуже болісно, бо в той день Китай звинуватили як вісь зла за підтримку іранської атаки на Ізраїль. От ці всі речі, вони показують, що, ну, мені здається, українська влада вирішила, що йти саме на китайський варіант. А це розподіл України, це розчленування України по лінії фронту і створення там кордону, санітарних зон, все. Відмова від території України. Фактична відмова, тільки вона не буде закріплюватися формально в Конституції, тому що зрозуміло, що населення на це не піде. А тепер, що стосується населення, насправді, насправді, як мені здається, влада робить вже досить тривалий період чітку програму формування суспільної думки на підтримку ідеї мир будь-якою ціною, будь-якою, територіальних втрат, втрати гідності, втрати перспективи в НАТО і в Європейському Союзі, втрати всього, але тільки за мир. Для чого і робляться всі ті події? Ну, слухайте, почалася ця історія не сьогодні. Згадайте, червень місяць, коли відбулася Копенгагенська змова, я у вас про це розказував колись. Це перше те засідання отих радників. І після того там була впевненість, що все буде хорошо. Іноземні журналісти <coughs> знайшли витоки з тих засідань, де було підкреслено дуже чітко, що мирні переговори почнуться в липні. Не цього року, а минулого, двадцять третього року. Потім це все зірвалося, але з того часу, саме з червня місяця минулого року, почалося лякання населення. Пам'ятаєте, коли появилася теза? До того все пробували говорити, ну десь два-три тижні, ну два-три місяці, ну ще чуть-чуть продовжимо. А з червня місяця минулого року почалося, війна буде на багато років, і оця теза «воювати будуть всі». Ніколи так не буває, щоб воювали всі, в жодній країні, в жодній війні, але воювати будуть всі. З того моменту була зруйнована система ефективної мобілізації, яка до того діяла, і була вона перетворена фактично на оце залякування.
До того теж були проблеми, але оті всі демонстративно показові, причому вони розганяються через певні провладні ресурси, оті безчинства представників Т Ц К тощо, вони почалися відтоді. Тоді розпустили тих воєнкомів. Слухайте, ви згадайте, ті воєнкоми, про яких тоді розігнали, всіх тотально звинуватили в корупції, їхні заступники, їхні керівники відділів, вони провели колосальну мобілізаційну роботу в весною двадцять другого року. Це люди, які там і ночували, круглодобово працювали. Їх всіх тотально звинуватили, при тому, що абсолютна більшість були чесними і самовідданими людьми. Їх всіх викинули і кинули туди людей, які не спроможні були цього робити. І вони не роблять. Але вони залякали суспільство. Суспільство в паніці, розкручування цього мобілізаційної істерії, вона без перерви йде. Мобілізація не йде, а істерія залякування йде. Дальше, ну, оці провали, прокол на Харківщині, провал, рукотворний провал, про залякування суспільства, що зараз на Сумщині попруть, знову починають розказувати про те, що можуть піти на Київ і тому подібне. Ті ж всі речі, вони ж рукотворні. І мені здається, що це є пряме моделювання суспільної думки, щоб суспільство казало, та господи, хай вже буде мир будь-якою ціною, хай забирають все, що хочуть, тільки би пересталося це, щоб припинилася ця мобілізація, щоб припинився цей концтабір і тому подібне. Тому насправді мені здається, що влада зуміла змоделювати суспільну думку. Якщо не буде там якихось вже крайніх форм, там щось на зразок, дійсно, як ви е, кажете, ваш експерт говорить про зміни в Конституцію, ну їх не буде. Перше, хоча б через саму Конституцію, це можна починати тільки після завершення воєнного стану, і, можливо, він не враховує, це дві сесії поспіль має проходити цей процес. Це занадто довга процедура, і вона зараз не може відбутися. Але там можуть бути хіба що залякування, що будуть зміни до Конституції, якісь зобов'язання в мирному договорі тощо. Я думаю, що такого не допустять, але буде якесь перемир'я, на якому встановиться новий кордон України, втратою цих територій. І влада фактично де-факто, не де-юре, визнає нові реалії. Оце готують українці до цього. Але це дуже страшно, тому що насправді там будуть політичні передумови, які почнуть руйнувати Україну зсередини, а вони є. Я просто знаю про хід переговорів. І друге, там будуть вимоги по те, що називалося демілітаризація. Україна має категорично не допустити на свою територію західних військових, і тому така протидія тому йде, хоча всі перед тим кричали, чому вони за нас не воюють, ми за них воюємо, а вони за нас ні. Оце перше. І друге, вимога, яку озвучив Китай, дуже чітка, і з нею, в принципі, я так розумію, не проти українська влада. Україна має відмовитися від західних озброєнь. Ви згадаєте, які провокації йшли проти рішення в С Ш А. Навіть звільнення Залужного відбулося саме в той день. Я вважаю, що воно мало бути пізніше. Тут я з вашим експертом не згоден, але звільнення відбулося саме в той день, коли в Америці Вирішувалося голосування в лютому. Вже в лютому могло бути остаточне голосування. І тоді це теж був ляпас. І оті згадки про Китай і все інше, вони не пробачаються там в західному світі, але поки що вони не дали ефекту. У мене таке враження, що українська влада готова до того, щоб перестало надходити озброєння, так як говорять в, від Росії, від Китаю, і піти на всі вимоги. Це дуже небезпечно, тому що після того війна ж не закінчиться. Заморозка війни – це очікування, коли одна сторона стане дуже сильною, а друга дуже слабою. Оте, що відбулося перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, українська армія ослаблювалася, розпускалася фактично, озброєння не надходило і тому подібне, а рашистська максимально озброїлася, мобілізувалася. І от ці мирні плани, про які я знаю принаймні, вони передбачають саме такі результати. А це означає, що наступний наступ буде за рік, ну максимум за два, не за двадцять років, як каже нам Буданов. Буданов от ніколи в точку не попадає, а реально рік-два їм достатньо, щоб сформувати ударний кулак. І тоді ми будемо набагато слабші, ніж в двадцять другому році, а вони набагато сильніші. Ця загроза є, але зараз поки що питання йде про те, що е, буде, ну, остання буквально фраза, готується варіант так званої заморозки конфлікту з ранньою стадією корейських угод. Корейці почали підписувати розділ своєї країни набагато пізніше, через багато років, навіть десятиліть після того, як закінчились бойові дії. А до того діяв принцип заморозки і припинення вогню. Вони не передбачають необхідності прямих переговорів. А те, що кажуть, Путіним розмовляти Зеленський не може, так і не буде розмовляти. Це буде на рівні польових якихось командирів, якихось генералів, генштаб і посередники. Отаким чином це готують.
І е, давайте тепер про американців і про візит Блінкена. Однією з причин просування росіян на Харківщині там інколи називають те, що ми не можемо бити по території Росії американською зброєю, що там ГУР бачили накопичення військ, але, наприклад, Хаймарс туди прилетіти не міг. І про це знову говорив Блінкен під час вчорашнього візиту в Україну. Відповідно, знову сформулював це таким чином, що він, що сама Україна має обирати цілі для удару, але типа Сполучені Штати не підтримують, не, не стимулюють Україну бити по території Росії. Дав ще два мільярди доларів, принаймні пообіцяв на розвиток української оборонки, але найцікавіше це те, що Блінкен сказав слово «вибори» в контексті України. Процитую, щойно буде з'яв... щойно з'явиться така можливість, всі українці, в тому числі ті, що змушені були виїхати за кордон, зможуть скористатися своїм виборчим правом і бути переконаними, що процес виборів вільний, безпечний і незалежний. От з чого б це цікаво, держсекретар сам заговорив про вибори в розпал війни в Україні. Ну, насправді, треба ще перемогти для того, щоб вибори проводити. Це якась дивна заява, хіба ні?
Добре, зараз я про цю заяву скажу, а буквально кілька слів перед тим про інший контекст. Це хаотично після прориву на Харківщині, це знову те, що я знаю, це не припускаю, а саме знаю. Був оголошений конкурс для говорячих голів, так званих позитивних блогерів, вигадати будь-які відмазки і пояснення, чому нема фортифікації. Ну, от найдурніший був вихід, фортифікації є, тільки ми їх не знаємо, не бачимо, вони десь дуже далеко. А друге, це, це, наскільки я розумію, Цаплієнко придумав цю версію, що в нас вся проблема тільки через те, що нам не дозволяли бити по російській території американським озброєнням. Ну, перше, у нас є власні озброєння, у нас є власна артилерія, у нас вже є Богдани. Якщо ви бачили там зосередження, якщо ГУР розумів, що там відбувається, дрони все. У нас дрони вже дістають, ударні дрони, які серйозно мають ударну силу, дістають на тисячу п'ятсот кілометрів глиб Росії. Чому на п'ятнадцять кілометрів не можна було нанести удар? Куди б'ють наші е, системи залпового вогню, куди дістають наші власні е, <coughs> засоби е, ураження? Чому цього не можна було зробити? І тепер знову ось, ще момент брехні цієї відмазочки. Це те, що насправді ворог готувався до подальшого наступу не на території Росії. Те, що у нас оголосили, сіра зона. Цю сіру зону контролювали вже росіяни за півтора тижні до вторгнення. Вони туди завели свої війська. Це всі бачили наші військові. Чомусь їм не надали наказу атакувати росіян на українській території. По цій території можна було бити всім. Є назви сіл, є зйомки з дронів, де видно, як росіяни спокійно, пішими колонами, один за другим, гусачком, ідуть по тій так званій сірій зоні для початку далі наступу. Підходять туди до наших позицій, де нема наших військових, де нема укріплень, де розтягнуто, о, появилось світло нарешті, де розтягнуто оборону на десь, е, ну, мізерні невеличкі підрозділи на десятки кілометрів. Отаким чином е, це відбувалося. Хто забороняє українській е, армії бити американською зброєю по українській території? Наступ готувався, накопичення військ було на українській території. Тому це спроба відбілити себе, це не зовсім чесно і не зовсім добропорядно. Не треба відбілювати, треба дійсно покарати винуватих і зробити так, щоб на Сумщині не повторилося це. А там зараз готується, по-моєму, дуже велика ймовірність, ну, принаймні Буданов про це казав, що буде точно те ж саме. Нічого не підготовлено, ворог спокійно собі зайде на ту сіру зону і звідти почне наступати. І знову будуть казати, що чомусь американці винні. А тепер щодо виборів. Насправді ніхто не каже, що під час війни треба проводити вибори. Але в Америці є проблема для команди Байдена, про це багато говорять.
Це легітимність української влади, власне, Володимира Зеленського після двадцятого травня. Тому так поспішали з рішенням про забезпечення оцих поставок Україні. Вже зараз, коли йдуть вже окремі транші постачання зброї, це не має значення, тому що це розмови з урядом, це розмови з Міністерством оборони, вони зберігають свою легітимність згідно з Конституцією. Цей момент, буде влада легітимна чи ні, ставиться під питання. І тому нагадують, ви маєте пам'ятати, що при першій належній умові, можливості ви маєте провести вибори. Ви не можете затягувати воєнний стан, коли зупиниться висока інтенсивність боїв. Про ніяку перемогу вже взагалі не йдеться. Для того, щоб перемогти, ну, треба було трошки по-іншому поводитися, починаючи з осені двадцять другого року. Розпустити ставку Верховного Головнокомандувача. Так, бо в мене вже пішов внутрішній інтернет, вже запрацювало нарешті свій з роутера. Вже не переключаюся на теле, ну, на сам ноутбук, у нас залишилося пару хвилин. Отже, насправді мова не йде про те, що під час бойових дій, активної фази обстрілу ракетами тощо мають бути проведені якісь вибори. Ні, про це мови нема. Нам просто говорять, ніхто не допустить якоїсь узурпації влади, перетримування її, ніхто цього не сприйме. І тому тільки появиться така нагода, ви зобов'язані це робити. Тим більше адміністрація Байдена дуже важко переконувати опозицію свою, республіканців, які дуже жорстко реагують на непроведення виборів в Україні. От саме республіканська партія чітко ставить питання: двадцятого травня ми не бачимо в Україні е, легітимної влади. А адміністрація Байдена каже, ну, ситуація така, війна, все, треба якимось чином на це закрити очі. Але вони пояснюють, що довго закривати не можна. Тому, ще раз, мова йде не про те, що вибори в час активної бойової стадії. Вони не наполягали на цьому, відповідно, в останню неділю березня, не наполягають і зараз. Але вони наполягають більше. В словах Блінкена є дуже чіткий посил. Ви, якими мають бути ці вибори? Це не мають бути якісь вибори з рецидивами воєнного стану. Воєнний стан скасований, а я нагадаю, військові адміністрації продовжують діяти ще три місяці. Це не місцеве самоврядування, це абсолютно тоталітарна військова, ну не військова, а військово-цивільна влада, яка обмежує права і свободи. Обмеження далі діють на певні засоби масової інформації тощо. Це має бути все одномоментно скасовано, це наполягання американців. Навіть ті випадки, коли у вас закон дає вам право продовжити певні обмеження, ви маєте їх не допустити. Ви маєте для проведення чесних виборів повністю відновити стопроцентну свободу слова, масових зібрань, акцій і тому подібне. Оце це про те, як мають проходити ці вибори, яким чином це має працювати, щоб не було спроби е, владі законсервуватися навічно і перетворитися на ще один лукашенківський чи путінський режим. Це дуже тривожить наших союзників, і вони на цьому серйозно наполягають. Тому, ще раз, іде мова про не про вибори зараз, коли це нереально. Ніхто цього не ставить. Про те, які мають бути ці вибори, і що вони не можуть відкладатися довше, ніж виникне певна обставина, коли вони можуть бути технічно проведені.
До речі, Ентоні Блінкен зробив ще ряд заяв, які стосуються реформ, демократії і недопущення всього того, що у нас, на превеликий жаль, відбувається. Американці втрачають терпіння, вони виділили кошти для допомоги Україні, але, знаєте, далі вони починають вже говорити тою ж самою, е, тими ж самими фразами, які ми говорили про Афганістан напередодні і рішення, ще при Трампі, напередодні рішення про виведення військ з Афганістану. З нами починають говорити приблизно такими словами: або у вас демократія, або ви не союзники.